Вітаю! Мене звати Владлена, я ріелтор агентства нерухомості «ОКСАГЕН», а це Анастасія.
Я працівник приватної нотаріальної контори міста Миколаєва.
І сьогодні ми хочемо підняти дуже актуальну тему для наших підписників. А чому ж важливо звертатися до агенції нерухомості для того, що хто хоче придбати житло або продати нерухомість, квартиру, будинок, кімнату чи інше нерухоме майно? Скажіть, будь ласка, Анастасія, чи був у вас у житті досвід придбання чи продажу нерухомості?
У житті був один раз досвід купівлі нерухомості, і коли я стикнулася з цим питанням, я зрозуміла, що це досить нелегке питання, що в мене немає стільки досвіду, аби самостійно вирішити це питання, тому я звернулася до професіоналів своєї справи.
Анастасія, сформуйте, будь ласка, ваше враження від співпраці з агенцією нерухомості.
Як я вже сказала, коли я стикнулася з питанням придбання нерухомості, це виявилося для мене складним процесом. Мені потрібно було ходити на роботу, займатися своїми повсякденними справами. І я стикнулася з тим, що не можу швидко та без витрачання своїх нервів знайти потрібний мені варіант, який відповідає моїм критеріям, за ту суму, яку я готова була витратити на купівлю нерухомості. Тому я зателефонувала до представників агенції. Ми домовилися про зустріч, вирішили, який мені потрібен варіант, які критерії пошуку мене влаштують, яка вартість мене влаштує. Заключили договір співпраці, і я пішла далі займатися своїми справами, а представник агенції шукав варіант, який мене влаштує. Через декілька днів мені зателефонував представник агенції, сказав, що знайшов декілька варіантів, які підходять моїм критеріям. Ми домовилися про зустріч, виїхали на ці об'єкти, подивилися декілька варіантів. І за декілька днів я зателефонувала представнику, сказала, який варіант мене влаштовує. Ми уклали попередній договір завдатку, у якому було прописано вартість, хто оплачує усі витрати з посвідчення договору, строки, коли буде укладений посвідчений договір купівлі-продажу остаточного нотаріуса.
Дуже дякуємо вам, Анастасія, за коментар. А тепер питання до вас як до фахівця нотаріального оформлення договірних відносин між сторонами продавця і стороною покупців. Розкажіть нам, будь ласка, кілька ключових коментарів, з чим може зіткнутися учасник купівлі чи продажу нерухомості, якщо недбало поставитися до цього процесу.
Однією з причин, чому може не відбутися посвідчення договору купівлі-продажу, це якщо наявний арешт у реєстрі речових прав, тоді неможливо посвідчити договір купівлі-продажу, доки арешт не буде вилучено. Другою причиною, через що може не відбутися посвідчення, це наявний запис у реєстрі боржників. Тоді також, доки запис не буде вилучено, посвідчити нотаріус договір купівлі-продажу не зможе.
А якщо чоловік або дружина знаходиться за кордоном або на війні, а як виходити з такої ситуації?
Це складне питання у наш час, тому якщо дружина або чоловік, неважливо, хочеш ти придбати майно або продати його, знаходяться на війні, десь, де неможливо посвідчити довіреність, тоді договір купівлі-продажу неможливо посвідчити, тому що без згоди чоловіка або дружини жоден нотаріус не посвідчить цей договір. Але якщо чоловік або дружина знаходяться за кордоном, то є два варіанти, по якому можна піти. Це посвідчити згоду у консульстві, і ця заява буде прирівнюватися до української, якби вона була посвідчена у нотаріуса в Україні. Або піти до приватного нотаріуса, але місцевого, у тій країні, де знаходиться ця людина, і засвідчити справжність підпису там.
Але
Є деякі країни, в яких не потрібно проставляти апостиль, тобто легалізувати цей документ, але більшість країн вимагають легалізації, тому після того, як засвідчують справжність підпису, потрібно в тій країні, в якій було засвідчено справжність підпису, проставити апостиль, і тільки тоді цей документ надсилається до України.
А за останні 2 роки у нас дуже часте питання, як продати нерухомість, якщо людина знаходиться за кордоном і не може, наприклад, приїхати в Україну.
Так, за останні 2 роки це болюче питання, особливо у нотаріусів. Тому є вихід такий самий, як і з заявою. Тобто людина йде або у консульство у тій країні, де він знаходиться, або до приватного нотаріуса, і процедура така ж сама, засвідчує справжність підпису. Якщо це у консульстві, то ця довіреність прирівнюється до української. Консульство дає заяву, на підставі якої ця довіреність реєструється у єдиному реєстрі довіреностей. А якщо це посвідчено приватного нотаріуса, процедура така сама, як і посвідчення справжності підпису на заяві.
Угу. Так як ми вже дуже обмежені у часі, скажіть, будь ласка, що б ви могли порадити нашим підписникам?
Дякую, Владлена, що дали можливість взяти участь у вашому каналі від приватної нотаріальної контори Грищенка Людмили Анатолівни. І хочу ще додати, що я, як людина, яка бачить посвідчення договорів купівлі-продажу з різних сторін, вважаю, що потрібно звертатися до професіоналів, що треба підходити відповідально до вибору агенції або людини, до якої ви звертаєтеся, щоб вам допомогла у виборі нерухомості. Нам дуже комфортно співпрацювати з агенцією «Оксиген», тому що вони усі підготовчі питання вирішують до того, як до нас на посвідчення приходять покупець та продавець. І якщо виникають деякі питання по оформленню або підготовчі питання, то ми можемо їм допомогти та проконсультувати, але практично завжди вони від самого початку до самого кінця ведуть продавців та покупців до посвідчення договору купівлі-продажу.
Дуже дякуємо Анастасії за цей приємний діалог. Я сподіваюся, нашим глядачам сподобалось. Тому ставте лайк, підписуйтесь та очікуйте на наші нові відео.